Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонту оживленні сонячний гібридний інвертор Daxtromn Power. Моделька класична на три кіловати на двадцять чотири вольта із роздільною зарядкою на п'ятнадцять-двадцять п'ять ампер. Несправність заявлена клієнтом, згоріли силові транзистори, згорів процесор. Транзистори начебто поміняли, а процесор, ну, якби лишилося діло за процесором. Зараз розберу, подивимося, чи там тільки процесор, чи там, можливо, ще залишились якісь е, наслідки вигорання транзисторів. Ну і спробуємо відремонтувати, подивимося, що з того всього вийде, чи зможу я оживити даного інвертора. Всередині ось так виглядає інвертор. Звичайна класична роздільно-зарядна схема, процесор відсутній, а транзистори, а транзистори теж відсутні. Так що не все так просто. Да, процесором справа не закінчиться, це точно. Плату вийняв, попередньо транзистори по акумулятору не паяні. По мережі, по генерації точніше, випаяні, випаяний стабілітрончик зет де три. Тут паяний стабілітрон зет де дванадцять. Так, до речі, ось е, транзистори, вони заводські і вкручені вони, ну, один кривенько прикручений. Е, цікаво, що маркування у них ем це десять ен нуль нуль п'ять. Таких я не зустрічав ще ніколи. По сонцю теж цікаві такі джі сі ес сто двадцять ен нуль вісім. Ну, коротше, зараз перевірю транзистори. Потрібно перевірити транзистори ці на коротке, перевірити діодики, ті, що випрямляють з трансформатора чотири штучки, на всяк випадок. Ну і зарядний блок перевірити, щоб потім розуміти, що говорити клієнту. Так, діоди перевірив, транзистори, ці транзистори поперевіряв. Зараз узгоджуємо з клієнтом і рухаємось. Так, ну загалом зрозуміло, з клієнтом вирішили питання. Зараз потрібно відновити, впаяти процесор, відновити стабілізатор. Ну і там деякі деталі повипаювані, треба їх повпаювати. Так, процесор запаяв, зараз паю стабілізатор, відмиваю все і на програмування. Так, процес програмування показувати не буду, тому що процесор, той, який я запаяв, він вже запрограмований. Хоча, в принципі, якщо кому цікаво, там є відео про корч, воно одне єдине на каналі. І там є повністю всі посилання, все якби для програмування.
Так, тепер по ТЛПшкам. Якщо придивитися, там от видно, резистор п'ятдесят три п'ятдесят чотири, вони згорівші. І там далі резистори теж не дуже в такому хорошому стані. Тому потрібно зараз розчіпірити і перевірити обв'язку. Зараз випаю трансформатор, щоб був доступ, і потім уже ТЛПшки перевірю по виходу. Так, знову я поспішаю, впаяв транзистори, замінив дві оптопари, резистори по затворам чотири і сім Ома і сто Ом, замінив стабілітрончик, поставив тут п'ятнадцятивольтові три штучки в паралель, півтора вата получилося. Тут у нас теж п'ятнадцятивольтовий, я випаював, перевіряв. Трансформатор впаяв, тут конденсатор я позапаював, зараз трошки його просушу, почищу. І буду пробувати перший раз запускати. Якщо згорять транзистори, ну то вже, то вже моя відповідальність. Ви так не робіть, ви обов'язково е, перед тим, як впаяти транзистори, перевірте, чи з'являються сигнальчики на них. При вімкненні е, з акумуляторними транзисторами тут мають короткочасно з'явитись сигнали. Так, перше вімкнення від акумулятора, від блока живлення. Табло засвітилось. Ух! Все бабахнуло. Прикольно. Ну все, тепер можна не поспішати. Ти. Випаю транзюки і заново перевіряю сигнальчики тепер уже. Вчіться на моїх помилках, будь ласка. Так, ось так пірвало транзюки. Щось там трохи може в драйвері. Можливо, десь щось пропустив. Коротше, відчищаю це все знову і все по кругу. Випаяв я радіатор з тими транзисторами всіма, е, діодами. І зараз тут спробую відновити все. Е, може, що згоріло резистор. Ну, попередньо перевірив, якби нічого не згоріло. Можливо, коли трансформатор впаював, одна з обмоток підірвалася. Хіба що як варіант. Ну, коротше, треба сигнальчики глянути. Так, вирішив зробити просто, замінити всі резистори е- і оптопари. Всі повністю. І заміню стабілітрони. Бо тут, виходить, на одні оптопари приходить чотирнадцять з половиною вольт, а на верхню, чомусь на останню оптопару приходило шістнадцять і п'ять вольта. Тобто, в принципі, три приходило чотирнадцять з половиною, на верхню шістнадцять з половиною. Тому замінюю всі оптопари, замінюю стабілітрончики з трансформатора. Тут формується у нас два живлення. І, і впаюю радіатор без транзисторів. Перевірю потім сигнальчики. Так, перевірив я сигнальчики, то на першому, другому, третьому е, оптодрайвері типу нормально все. А на четвертому, на нижньому чомусь він якийсь коротенький. Тому я думаю, можливо, справа в тому, що ці дві мікросхеми Ю двадцять один і Ю двадцять два, вони перепаяні були. І щось мені здається, що вони так припаяні не дуже добре. Треба подивитися, які тут мікросхемки стоять, чому їх чіпали. От. Ну, коротше, тут наче п'ятдесят герц відкривається сигнал. Тут нарізка, тут нарізка, а тут, е, ну, мені здається, не п'ятдесят герц, а десь сто герц сигнал. Тобто, ну, на першому і на четвертому сигнали різні. І це не дуже мені подобається. Так, вирішив припаяти отак навісним методом. Там ті мікросхеми подивився, ну, начебто в моїх відео подібні якісь стоять, похожі, он симішні. Е, тому запаяв беушні транзюки, підключив осцилограф, вмикаю кнопочку. Страшно. Ух ти, є синус. Є синус. Так, я вимкну кнопку. Значить, можна впаювати нормальні транзюки. Можливо, десь пропустив. Можливо, щось там із стабілітроном по живленню було. Можливо, оптопара якась була ще несправна із тих, що я не замінив. Коротше, паю транзюки і вже тестую. Так, ну що, інвертор працює. Зараз буде тест на навантаження і на зарядку. Ще подивлюся, чи сонечко працює. Так, дамо трошки навантаження. Перша швидкість, друга. О, четверта помилочка вибила. А з якого це дива? Ага, у мене сівший акумулятор. Зараз змінимо пункт напруги понизу. Стояло двадцять чотири вольта. Поставимо двадцять три і нуль. Так, помилка зникла. І знову дамо навантаження. Подивимось, чи транзюки витримають. Ще як пібіхне. Ого, просадочка. тридцять два відсотка.
вісімсот п'ятдесят ватт. Ну, хай собі відпрацьовує на навантаження. Так, працює на навантаження кіло нуль дев'ять. Навантаження. Це просто потух дисплей. Так, а зараз саме цікаве, спробую кинути на зарядку. Ух, як бабахне, всратись можна буде. Вибачаюся за алегорію. Так. Пішла типу зарядка. Ну, сто ампер там точно не піде. Але двадцять п'ять і два щось трохи піднялося, да. двадцять п'ять і три. Ну, в принципі, з зарядкою зрозуміло. Зарядка, процес іде. Так, ну і зарядку від сонця перевіримо. Да, працює вона. А де воно на щось показує? тридцять вольт панельку і чотири ампера зарядний струм. чотири-п'ять ампер зарядний струм. Ну, якби, якби наче й норм, да. Працює, то й добре. Да. Дякую всім, хто переглянув відео. Е-е, вчіться на моїх помилках. Е-е, і бережіть свої інвертори. Всім дякую, всім пока.